Мої вітання, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла ще одна історія, котрою я хочу з вами поділитись. А вам усім бажаю приємного прослуховування. Віктор і Оксана стали зустрічатися, коли ще навчалися на другому курсі інституту. Зовсім скоро Оксана завагітніла, тому вирішили одружитись. Жили в гуртожитку, дали їм окрему кімнату, так що вчилися далі. Призначений термін Оксана народила сина. З мамою домовилися, що академічну відпустку Оксана оформляти не буде. Мама якраз потрапила під скорочення, тому домовилися, що Оксана навчатиметься, а мама буде сидіти з онуком. Так минуло 2 роки. Напередодні випуску мама повідомила їй, що її запрошують на роботу, тому з онуком вона більше сидіти не зможе. Тож настала черга Оксани. Та ще вона сподівалася, що після закінчення інституту Віктор таки знайде хорошу роботу, тому що їм прийшлося переїхати жити до мами Віктора. Мріяли, коли стануть працювати, наймуть квартиру, а поки що так. У мами Оксани квартира двокімнатна і є менший брат. 3 роки Оксана сиділа вдома з сином. Чоловік також не працював, видавав, що шукає собі роботу, але більше лежав на дивані. Тому, коли дівчині трапилась робота, то вона одразу погодилась, не за професією, але гроші будуть платити, а сидіти на шиї у батьків якось незручно. Домовились, що Віктор буде сидіти з сином, поки не прийде черга в дитячий садочок. Мама Віктора бурчала, що мала дитина весь день вдома, їй важко, немає спокою. Та зовсім скоро телефонували, що вже можна оформляти сина в дитячий садок. Від тих пір Оксана сподівається, що чоловік нарешті буде шукати собі роботу, про що весь час йому нагадувала, та у Віктора багато відмовок. Монтажником він не бажає працювати, на іншій роботі платять мало, ще на іншу далеко добиратися, і все у такому роді. На роботі в Оксани є одна вакансія, вона домовилася з начальником, щоб взяли її чоловіка. Додому поспішала у піднесеному настрої. З порога розповіла про роботу і про те, що завтра підуть разом, і Віктор нарешті буде працювати. «А ти бачила, яка там зарплата? Такої не хочу. І взагалі, я сам знайду собі роботу. Відстань». Оксана вирішила через свекруху вплинути на свого чоловіка, адже між ними були нормальні стосунки, і свекруха ніколи її не критикує, і взагалі здавалося, що вона на боці невістки. На скарги невістки свекруха відповіла: «Я розумію, що я тобі не мама, але Віктор мій син, і він повинен доглядати за мною. Якщо ти пішла на роботу, то забезпечуй сім'ю, а сина мого не чіпай, він за мною доглядає». Тільки наразі Оксана зрозуміла, в яку сім'ю насправді вона потрапила. Для цього їй знадобилося цілих 6 років. Ну, а що ж ви скажете про цю ситуацію? В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками.